Вітаю, комунальний патруль в ефірі Першого місцевого. З вами Ольга Міхньова. І сьогодні у випуску, які дороги у Рівному потребують першочергового ремонту і які його дочекаються цьогоріч, та як підняти патріотичний дух завдяки пластиковій картці. Традиційно з настанням осені в Рівному ремонтують дороги. Ми спробували проінспектувати головні дорожні артерії Рівного на наявність там асфальту, ям та нарікань на них. І поцікавилися, то де таки цьогоріч в Рівному з'явиться свіжий асфальт, бо він таки буде. Про оновлення доріг Рівного наш наступний сюжет.
Вперше потрібно, мабуть, робити центральну вулицю і ті дороги, які на гіршому стані. От, наприклад, Гагаріна зараз, вона в жахливому стані. По ній як їдеш, таке відчуття, що позвоночник може в штани повисипатися в людей. От. Ну і Соборна – це обличчя міста, починаючи від Луцького кільця і закінчуючи домом офіцерів.
Це можна було назвати роздумами на тему, але ж ні, це думка більшості рівненських водіїв. Вулиця Гагаріна в Рівному, наче американські гірки. Хоча на початку року тут робили ямковий ремонт. Але асфальт протримався недовго, а саме ця автодорога приймає чимале навантаження десяток міських маршрутів, увесь транспорт, що рухається в місто із Сарненського напрямку, в тому числі міжміські маршрутки, які прямують на автостанцію «Чайка».
Дороги ужасні в нашому Рівному.
Так оцінює стан доріг водій п'ятдесят шостого маршруту в Рівному. Він щодня по кілька разів долає вулицю Гагаріна. На щастя водіїв, капітальний ремонт саме цієї вулиці на цей рік передбачений. І коштуватиме він близько шести мільйонів гривень. Але очікувати, що до нового року тут з'явиться новий асфальт, не варто.
Даний об'єкт є в переліку цього року фінансування. По ньому проводився тендер, мабуть, тижнів три тому назад. Ми не приймали участь у даному тендері, тому що ми не маємо такого асфальтоукладчика, яким би можна було робити вулицю Гагарина. То, наскільки я знаю, тендер відмінено, через те, що там, ну, по учасниках я не скажу, яка там була процедура, але тендер відмінено, буде повторно проводитись тендер. Ми будемо приймати участь, ну, напевно, що це буде перехідний об'єкт на наступний рік. Тобто дещо встигнеться зробити в цьому році, а в завершення у наступному. Там демонтаж, монтаж бордюр, там влаштування пішохідних зон і ділянка капітального ремонту повністю від Палацу культури міського і до виїзду на Сарни. Тобто це, ну, практично майже вся вулиця. Це основна з магістрали, яка веде нас з північного напрямку в місто, і, ну, Там є що робити, і вже стан її такий, що треба капітальний ремонт.
Потребує капітального ремонту і головна дорожня артерія міста – вулиця Соборна. Але саме з нею вийшов казус. Ще у вересні минулоріч капітальним ремонтом ділянки вулиці Соборної від Коцюбинського до князя Острозького мало займатися Тернопільське ТОВ «Технобудцентр», яке ремонтувало Соборну у центрі. Але ця ділянка і досі зі зрізаним асфальтом і трамплінами для автомобілів. Втім, є надія, що повторний тендер виліться в капітальний ремонт, але вже навесні. Бо й тут, кажуть фахівці, не обійшлося без сюрпризів.
Сама біда вулиця Соборна, яка, скажімо, через певні, ну я не знаю, бюрократичні, політичні якісь питання навіть не була включена до переліку, тому що розпорядником коштів по цій вулиці було управління капітального будівництва області, і вона в першочерговий перелік навіть чи, чи хтось забув, чи не нагадав, але вона навіть не була включена.
Але буде.
Так, є, ну там теж тендерна сума, там процедура тендеру, то, ну, скоріше всього, в цьому році вона не буде виконуватися.
Поки міськшео клопочеться на вулиці Костромській, тут не було дороги взагалі. Тож нині облаштовують проїзд сюди з вулиці Орлова, щоб знову ж таки розвантажити іншу – Київську.
Проводимо капітальний ремонт даної ділянки, вона була, але ви бачите, в якому стані вона знаходиться, тобто це об'єкт капітального ремонту. Орієнтовна вартість об'єкту до вісімсот тисяч гривень, термін виконання до кінця цього місяця. Ми плануємо закінчити в повному об'ємі. У нас ще в планах по вулицях це капітальний ремонт вулиці Білякова, капітальний ремонт ділянки вулиці Поповича. У нас ще до початку холодів у планах робіт розширення кладовища Нове і розширення кладовища Новий двір. Це таких основних чотири об'єкти з загальною вартістю приблизно до чотирьох мільйонів.
Тож основних вулиць міста, в тому числі вулиці Гагаріна, яка приймає на себе чи не усе навантаження Сарненського напрямку, в цьому переліку поки немає. А це в'їзд у місто з іншої сторони, зокрема вулиця Поповича. В нею теж курсують міжміські маршрутки. Ця вулиця свого ремонту дочекалася, принаймні верхній шар асфальту, який був в не надто критичному стані, вже зрізали. Якраз Поповича у переліку вулиць, які чекають ремонту, і викликала здивування у водія Володимира. Каже, є що латати в місті, ця ж дорога могла б почекати.
А не робити ті дороги, де комусь вигідно десь біля чийогось будинку, хтось хоче, щоб біля будинку була краща дорога, чим... Ну, це моя думка, от я не знаю. Я їздив недавно по Поповича проїжджав. Там гарно збрили дорогу, верхню частину, хочуть, мабуть, ложити асфальтик. Там доволі така ще терпіма дорога була. Там живе наш вельмишановний мер. От.
Чому б ту дорогу було поки не трогати, а зробити отсюди ми стоїмо на Гагаріна, щоб тут люди не петляли, як по мінному полю на машинах, і не убивали свої амортизатори і так далі.
Не робити не можна було, запевняють у міськшеу. Тим паче акти обстеження дорожньої мережі міста показали, з'явилися тріщини, після яких асфальт з цієї вулиці може зійти миттєво, так як колись на вулиці княгині Ольги. І жодного відношення сусідство мера міста з ділянкою, яку ремонтують, немає.
Є такі моменти, що на перший погляд, е, якби мешканцям міста не зрозуміло, треба там робити чи не треба робити капітальний ремонт, тому що руйнація відбувається, тріщини є, ям ще немає на дорозі. Але якщо дорожнє покриття дало тріщини, воно однозначно дасть руйнацію. Якщо ви подивитеся ділянку проведення капітального ремонту Поповича, то вона не стосується заїзду і виїзду міського голови, який там мешкає, а це стосується проїзду до школи двадцять сьомої, де є куча ям, і це найбільш дає таку, ну, скажімо, небезпеку і потребу в проведенні ремонту.
Взятися за Поповича мають за два-три дні. Коштуватиме капітальний ремонт цієї ділянки півмільйона гривень. вісімсот тисяч гривень піде на капремонт вулиці Білякова. І по мільйону витратять на кладовище Нове та кладовище у Новому дворі. Але про це вже у наступних програмах. Як ремонтуватимуть дороги, а саме Соборну і Гагаріна, комунальний патруль обов'язково проконтролює. Проявити свою любов до України можна за допомогою пластикових карток. Серію таких для всіх, хто вважає себе патріотом та бажає це підкреслити, випустив Приватбанк. Картку з патріотичним дизайном можна отримати безкоштовно. Як це зробити, дізнаєтесь із наступного сюжету. Приватбанк розпочав випуск унікальних карток із патріотичним дизайном для всіх, хто любить Україну. Як повідомили в банку, картку «Слава Україні» можна отримати безкоштовно у будь-якому відділенні Приватбанку. Ці картки користуються попитом у клієнтів, які люблять Україну, наголошують в Приватбанку.
Патріоти наші, клієнти, які звертаються, хочуть перевипустити дану карту і мати її з патріотичним дизайном. Для того, щоб отримати карту з патріотичним дизайном, клієнту потрібно звернутися в будь-яке відділення Приватбанку, обміняти свою карту універсальну або універсальну Gold на карту з патріотичним дизайном. Це займає п'ять-десять минут. Для отримання даної карти нічого не потрібно. Потрібно присутність клієнта і мати при собі карту універсальну Gold або просто карту універсальну. Термін дії карти е, на, до чотирьох років. Е, обслуговування все згідно тарифного плану даної карти, яку ви будете обмінювати.
У Приватбанку сподіваються, що оформлення такої картки стане своєрідним флешмобом на підтримку незалежності та територіальної цілісності нашої країни, вкотре наголошують, оформити картку з патріотичним дизайном може будь-який громадянин України, а клієнти, в яких є картка універсальна або універсальна Голд, можуть поміняти їх на картки з патріотичним дизайном із збереженням усіх умов і тарифів.
Це усі новини Рівненщини комунальної на сьогодні. Маєте проблеми, пишіть нам на сайт рівне один крапка ті ві, там діє окрема рубрика. Ми ж зустрінемося вже вівторок о двадцять першій п'ятнадцять. Бережіть себе.